Друзі, всім привіт! Давненько не знімав відео, не було коли, посипались замовлення після Тіктока, там відео залетіло на 1 мільйон і аудиторії трохи додавалось. Значить, закінчив я полички, хто слідкував і зі мною вже там останній місяць. Зробив я ось такі світильники. Бачите, все тут ось так виглядає. Так, аналогічний світильник з ім'ям Софійка. Ось так воно все тримається, включається. Це все одне замовлення таке. Зробив ось таку поличку для книг з горами. Вже все замотав у целофан. Думаю, видно. Замотав вже у целофан, бо тут дуже у мене пильно. Знайшов коробку, бо це проблема, звісно, відправити, щоб воно дійшло нормально. Зараз в мене ще там пупирка така є. І по перемотую буду відправляти. Зробив ще ось таку поличку. Все пофарбував, скрутив. Ось так. Все тримає. Вчора, бачите, доставав ваги. Важив, скільки, ну, орієнтовно там можна на поличку загрузити цих книжок. Взяв у малого там його казки і так далі. То, ну, так, прилічно вийшло. 3 кілограма там з хвостиком. Зважив, на поличку помістив, все тримається, все нормально. Буду відправляти це замовлення в двох коробках, щоб, ну, бо я хочу через поштомат відправити. І там не дуже великі є ячейки. Думаю, що все замовлення і три полички, і два світильники просто не влізуть. А я сюди дві полички, туди поличку і два світильники в коробку, і піде. Ще в мене замовили лелеку, замовили чайку рожеву, буду сьогодні робити. А, і кріплення замовили. Кріплення буде іншого варіанту. Да. Ось такі я в Даскі купляю кріплення. Не знаю, для чого вони, для якихось поличок, напевно. Я його ось так тут прикручую таку планку, фанеру 6 мм товщиною, ну десь таку. А тут є можливість кріпити зараз. Є можливість кріпити на саморізи, на дюбеля, хто як забажає, до стіни. І мені це кріплення здається безпечним, дешевим. Воно коштує в Даскі десь гривень 30, напевно. Я прикручую сюди ще планочку. Ну, десь сантиметрів 40.
І тоді його можна прикріпити до стіни і не думати, що воно там десь відпаде, відірветься. Воно невелике, сірого кольору, і буде плюс-мінус якось гармонійно виглядати у дитячій кімнаті, чи, можливо, десь в іншій кімнаті, не буде на себе привертати занадто багато уваги. Ну, ось такого плану. Так, що ще не сказав? Ну, а це зараз в мене упаковка. Зроблю собі ще заготовок, бо в мене позакінчувались там всякі літери і так далі. О, розкажу вам, як я ж вирізав спочатку цю хмаринку, пошліфував, пофарбував, тоді приклеяв сюди на ось такий клей. Зараз, секунду. Так, на ось такий клей. Ну, цей модуль світильний. Приклеїв його. І тоді від нього відступив, почепив, узяв його. І тоді взяв рівень на телефоні, помітив полоски, лінійку підставив, зараз покажу. Треба ж було відносно до стіни і рівно літери приклеїти. Їх я клеїв на ПВА. І я приставив так уже тоді лінійку і по лінійці виставив ці літери. І у нас виходить так, що і висить воно все рівно, і літери рівно відносно до ось цього світильника, до кріплення. І все от ось так виглядає. Тут я ось свої шорти знімаю, не знаю, чи є суть, смисл вообще напрягатися, там якісь шорти смислові завантажувати, знімати. Того, що я ставлю камеру, ось таку. Просто щось там взяв, якусь заготовку, поточив 15 секунд, і вони набирають по 14 тисяч переглядів. Ну, воно то наче і добре, але буває, відео скинеш якесь нормальне, а воно там 40 переглядів набрало, вдалив його та й все. Тому намагаюся відео знімати з якоюсь змістовною інформацією, там, можливо, яка комусь принесе якусь користь. Ну, а шорти вже загружаю як бот, наче якийсь. Того що, ну, система сприймає це як нормальне відео, яке можна поширювати. Продвигаю його, там, дивлюсь, по 20 тисяч набирає переглядів. Ну, набирає та й набирає. А відео вже буду намагатися знімати. Ну, от такий процес. Можна було б, звісно, щось там придумати. Якось, не знаю. Але просто немає часу. Стіл ніхто не робить, бо немає часу. Мало світла у мене тут, у мене одна така лампа.
І все, більш немає. Вчора лазив на горищі, щось мене протік тут, ну, шифер там сповз. Ремонтував. Ой, ну, в общем, якось так. І так воно просто тупо роблю замовлення і ні на що не вистачає більше часу. Ну все, друзі, якщо будуть якісь питання, я скидаю там ссылки на інстаграм, ну, можливо, на Viber номер можу дати. Пишіть, запитуйте. Якщо хтось хоче замовити, в мене один з таких виробів, що я роблю. Пишіть, домовимось і так далі. Я відправлю, все зроблю. Все, друзі, всім пока. Бережіть себе, будьте здорові, ми ще побачимось.